Тіт Нат Хан. Безстрашність. Мудрість, яка дозволить вам пережити бурю. Розділ 4. Звільнення від страху перед майбутнім. 5 нагадувань. Ми часто потрапляємо в пастку подій, які вже сталися. Але не менше ми боїмося того, що станеться з нами у майбутньому. Страх смерті – один із основних людських страхів. Коли ми дивимося прямо на його насіння, а не намагаємося його приховати чи втекти від нього, ми починаємо трансформувати його. Один із найефективніших способів – практика 5 нагадувань. Якщо ви повільно і уважно дихаєте, коли вимовляєте ці нагадування, глибоко і спокійно вдихаєте та видихаєте, то зможете поглянути у глиб природи свого страху. Ось 5 нагадувань. Старіння закладено у мені природою. Я не можу уникнути старіння. Слабке здоров'я закладено у мені природою. Я не можу уникнути хвороб. Смерть закладена у мені природою. Я не можу уникнути смерті. Найдорожчі мені люди і речі колись зміняться. Розлука з ними неминуча. Я наслідую результати дій свого тіла, мови та розуму. Мої дії є моїм продовженням. Вникаючи в суть кожного нагадування і при цьому уважно дихаючи, ми вступаємо в глибший контакт із нашим страхом. Старіння закладено у мені природою. Я не можу уникнути старіння. Перше нагадування звучить так. Роблячи вдих, знаю, що старіння закладено у мені природою. Роблячи видих, я знаю, що не можу уникнути старіння. Усі ми боїмося старості і женемо думки про це. Нам хотілося б, щоб наш страх мирно жив десь далеко. Однак роздуми на цю тему містяться в сутрі з Ангутара Нікаї, глава 3, вірш 70-71.
Мені неодмінно доведеться постаріти. Така універсальна і неминуча правда, але багато хто не хоче її визнавати. Ми заперечимо цей факт, хоча у глибині душі усвідомлюємо його істинність. Ми пригнічуємо свої повні страху думки, але вони продовжують мучити нас. У спробі відволіктися і не дати цим думкам спливти в нашому свідомому розумі, ми щось споживаємо – їжу, алкоголь, фільми. Втеча від страху в результаті змушує страждати нас та інших людей. Наш страх лише посилюється. Ми маємо прийняти реальність старіння. Промовляння цього нагадування спрямоване не так на повторення очевидного, як воно дозволяє самостійно встановити істину. Дайте собі деякий час, щоб ця істина проникла у ваше тіло і кров. Не намагайтеся осягнути її шляхом роздумів та аналізу. Так, звичайно, зараз я молодий, але одного разу я постарію. Абстрактні ідеї не приносять користі, особливо з огляду на те, що наш розум зазвичай пригнічує їх і швидко стирає з пам'яті. Будда вчив, коли ми викликаємо в пам'яті правду про неминучість старіння і смерті і торкаємося до неї, страх іде, а ми перестаємо робити дурниці, щоб позбутися його. Ми більше не діємо, несвідомо виходячи зі своїх страхів, і перестаємо підживлювати той кругообіг думок, який лише посилює ці страхи. Слабке здоров'я закладено у мені природою. Я не можу уникнути хвороб. Друге нагадування говорить, що всі люди схильні до хвороб. Роблячи вдих, я знаю, що слабке здоров'я закладено в мені природою. Роблячи видих, я знаю, що не можу уникнути хвороб. Сіддхартха – це ім'я носив Будда до того, як почав духовну практику і досяг просвітлення. Був одним із найсильніших юнаків у Капілавасту. Він часто вигравав спортивні змагання, і кожен, у тому числі його заздрісний двоюрідний брат Девадата, мріяв мати його здібності. Зрозуміло, Сіддхартха став пишатися своєю силою, знаючи, що мало хто міг би змагатися з ним.
Але коли Сіддхартха практикував глибинний погляд під час сидячої медитації, він усвідомив свою гординю і зміг позбавитися цієї якості. Якщо у нас хороше здоров'я, то ми вважаємо хвороби долею інших людей. Ми зверхньо дивимося на тих, хто має проблеми зі здоров'ям, змушений постійно приймати ліки та ходити на процедури. Ми вважаємо, що ці люди хворіють так. Нам здається, що ми не такі. Але колись ми теж захворіємо. Якщо не усвідомити цю реальність сьогодні, то впоратися із хворобою, коли вона прийде, буде неможливо. Зараз наші ноги, як і раніше, сильні. Ми можемо бігати, займатися медитацією у ходьбі, грати у футбол. Ми так само користуємося руками для виконання безлічі справ. Однак багато хто з нас неефективно використовує свою здатність піклуватися про оточуючих і про себе. Ми не використовуємо свою енергію, щоб практикувати трансформацію хворобливих переживань, полегшувати свої страждання та допомагати в цьому іншим людям. Прийде день, коли ми лежатимемо в ліжку, не маючи сил піднятися і зробити хоча б один крок. Ось чому потрібно визнати прямо зараз, що хоч би яким міцним був наш організм, ми все одно захворіємо. Усвідомивши це, ми природним чином позбудемося гордині через своє добре здоров'я і вступимо на шлях правильної поведінки. Ми почнемо ефективно використовувати час та енергію на те, що нам необхідно, і перестанемо захоплюватися безглуздими заняттями, здатними зруйнувати тіло та розум. Ми зрозуміємо, що потрібно робити. Смерть закладена у мені природою. Я не можу уникнути смерті. Третє нагадування таке. Роблячи вдих, я знаю, що смерть закладена в мені природою. Роблячи видих, я знаю, що не можу уникнути смерті. Ви намагаєтеся не думати про це, тому що боїтеся. Вам боляче подивитися у глиб свого страху. Смерть – реальність, з якою колись зіштовхнуться всі. Підсвідомість намагається витіснити подібні думки, оскільки ми страждаємо, коли торкаємося страху, не будучи озброєні енергією уважності.
Захисний механізм змушує нас забувати. Ми не хочемо нічого чути про смерть. Але десь на задньому плані завжди криється страх, що давить на нас. Усвідомивши, що якось помремо, і, можливо, навіть раніше, ніж думаємо, ми перестаємо вводити себе в оману безглуздими речами, підтримуючи ілюзію, що житимемо вічно. Роздуми про свою смерть допомагають спрямувати енергію на практику трансформації та лікування себе та навколишнього світу. Найдорожчі мені люди та речі колись зміняться. Це четверте нагадування. Роблячи вдих, я знаю, що одного разу мені доведеться відпустити все і всіх, кого я люблю. Роблячи видих, я знаю, що немає способу взяти їх із собою. Все, що нам дорого, що належить нам сьогодні, доведеться залишити завтра. Будь то будинок, рахунок у банку, діти чи улюблений партнер. З усім, що ми любимо, треба буде розлучитися. Ми не можемо взяти речі чи людей із собою після смерті. Це науково доведена істина. Тим не менш, ми щодня прагнемо отримати все більше і більше грошей, знань, слави та інших благ. Навіть у 60 або 70 років ми, як і раніше, женемося за багатством і владою. При цьому ми знаємо, що все, чого так прагнемо, якось доведеться залишити. Ось чому чернецька практика не передбачає нагромадження речей. Будда говорив, що ченці повинні мати лише три шати – чашу для милостинь, фільтр для води та килимок для сидіння. Водночас потрібно бути готовим відпустити і таку малу кількість предметів. Будда повторював, що не можна відчувати прихильність навіть до підніжжя дерева, у якого часто сидиш чи спиш. Ми повинні вміти сидіти та спати біля підніжжя будь-якого дерева. Щастя не має залежати від певного місця. Необхідно бути готовим відмовитись від усього. Вправляючись в умінні відпускати, ми станемо вільними та щасливими прямо зараз, сьогодні.
Не володіючи цією навичкою, ми страждатимемо не тільки в момент розставання з тим, що нам дорого, але й щодня, оскільки страх постійно переслідуватиме нас. Деякі люди похилого віку дуже жадібні і скупі. Вони, як Скрудж, продовжують збирати речі. Це недопустимо. Справа не в тому, що їм бракує розуму зрозуміти просту істину. Скоро, можливо, через кілька місяців доведеться все залишити. Жадібність стала для них звичкою. Протягом життя ці люди бачили щастя лише у накопиченні. Навіть незадовго до свого відходу вони зберігають цю звичку, яка дозволяє їм відпустити все, що вони мають. Існує в'єтнамська легенда про багату людину на ім'я Таксунг. Він дуже пишався своєю скарбницею, яка за цінністю не поступалася королівською. Він хвалив себе за те, що накопичив стільки ж золота та коштовностей, скільки і король, можливо, навіть більше. Одного разу король запитав Таксунга, чи велике його багатство. Таксунг був настільки самовпевнений, що посперечався з королем. Згідно з умовами суперечки, якщо в скарбниці короля знайдеться щось, чого немає у Таксунга, той віддасть королю всі його статки. Це приклад гордині, викликаного багатством. Тож у присутності міністрів вони почали порівнювати свої скарби. Все, що показував король, було і в Сунга. Але до кінця дня знайшлася єдина річ, якої не було у багатія. Цією річчю виявилася зламана кастрюля. Вона була непридатна для приготування супу, але підходила для страв із риби чи тофу. Міністр правосуддя оголосив про виграш короля. Так Сунгу довелося стримати обіцянку і передати свої багатства володарю. Але його розпач був такий великий, що він перетворився на ящірку, що без кінця клацала язиком. Ц, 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 ц. Хіба хтось захоче стати схожим на Таксунга, для якого щастя полягало у володінні матеріальними речами? Якось Будда попросив ченців підняти очі до нічного неба і подивитись на місяць. Він запитав, чи бачать вони, наскільки велике щастя місяця, що подорожує у величезному відкритому просторі. Оскільки ми займаємось духовними практиками, треба дозволити собі бути вільними, як місяць. Будучи прив'язаними до багатства, слави, влади та сексу, ми втрачаємо свободу.
Я наслідую результати дій свого тіла, мови та розуму. Мої дії є моїм продовженням. Після смерті з нами залишаться лише думки, слова та дії, тобто карма. У цьому полягає сенс п'ятого нагадування. Роблячи вдих, я знаю, що заберу із собою лише свої думки, слова та діяння. Роблячи видих, знаю, що лише мої дії залишаться зі мною. Усі думки, сказані слова, скоєні вчинки становлять карму, яка піде за нами і стане нашим продовженням. Решту доведеться залишити. Йдеться не про наслідування заощаджень батьків, а про плоди своїх діянь. На санскриті слово карма означає дію. Все, що ми робимо, говоримо та думаємо, продовжує існувати після того, як було здійснено. Хочемо ми мати таку спадщину чи ні, ми все одно її отримаємо. Прийде час розлучитися з коханими людьми та речами, але карма, плоди наших дій, завжди буде слідувати за нами. Це неминуче. Ми не можемо сказати: «Ні, ти не маєш права переслідувати мене». Карма – це ґрунт, на якому ми стоїмо. Це єдина наша основа. Кожен пожне плоди будь-якої досконалої їм дії, розсудливої чи ні. Звернути увагу на насіння страху. Практика п'яти нагадувань допомагає прийняти багато речей, що викликають найглибші страхи. Старіння, хвороба і смерть як реальність, неминучі фактори. Вправляючись у прийнятті цих істин, ми здатні досягти умиротворення і можемо прожити свідоме, здорове і повне співчуття життя, переставши завдавати болю собі та іншим. Запросіть свій страх у свідомість та посміхніться крізь нього. Щоразу, коли ви посміхаєтеся крізь нього, він слабшає. Неможливо втекти від свого болю. Лише глянувши вглиб природи свого страху, ви знайдете вихід. Розмірковуючи про 5 нагадувань, ми звертаємо свою уважність на насіння страху.
Насіння страху заховано всередині нас, і якщо ми не піддамо його уважному розгляду, щоразу, коли ці істини нагадують про себе, ми будемо відчувати дискомфорт. Ми ховаємо голову в пісок, немов страус, що помітив лева. За допомогою телевізора, комп'ютерних ігор, алкоголю та наркотиків люди прагнуть ігнорувати реальність старіння, хвороб, смерті та непостійності того, що цінують. Щоразу, дозволяючи страху оволодіти нами, ми страждаємо, і насіння страху лише міцнішає. Але якщо ми уважні, ми використовуємо енергію уважності, щоб прийняти свій страх, і тоді його енергія знижується доти, доки він не повернеться до глибини нашої свідомості у вигляді насіння. Людська свідомість подібна до кола, нижня частина якого являє собою свідомість сховище, а верхня частина – свідомий розум. Страх старіння, страх хвороб, страх смерті, страх відпустити та страх наслідків нашої карми зберігаються у свідомості сховищі. Не бажаючи стикатись зі страхом, ми намагаємося приховати його, заховавши глибше, щоб він не проник у наш свідомий розум. Нам неприємно будь-яке нагадування про нього. Уважність – протилежність цієї тенденції. Необхідно щодня запрошувати неприємні думки до свого свідомого розуму і говорити їм: «Дорога думка, я не боюся тебе. Я не боюся свого страху. Старіння закладено у мені природою. Я не можу його уникнути». Коли страх виявляється, ми хочемо, щоб насіння уважності також виявило себе і перемогло страх. Ми маємо два типи енергії. Перша – енергія страху, друга – енергія уважності. Уважність огортає страх, і він слабшає перед тим, як повернутися до глибин нашої свідомості у формі насіння. Те, що страх ненадовго зникає, не означає повну перемогу над ним. Ззивайте його знову і знову в момент спокою, у процесі медитації. Мій любий страх, прийди до мене, щоб я міг подивитися на тебе. Смерть уготована мені природою, я не можу її уникнути. Залишайтеся наодинці зі страхом стільки, скільки потрібно – 5, 10, 20 або 30 хвилин. Використовуйте енергію уважності, щоб прийняти її. Щодня, наражаючи страх впливові цієї енергії, ви позбавите його сили.